Родом я з Боднарова, але я це не приховую, я цим пишаюся. З Івано-Франківськом, ну, в мене пов'язано вже навчання, і взагалі воно якось так, е, і дитинство пройшло так. Їдемо до міста, до міста, до якого Івано-Франківськ. Моє село сімнадцять кілометрів до Франківська, тому можна сказати і так. Воно мені близьке, це моє перше місто от, в житті. І воно не те, щоб я сказав, не останнє, але воно зі мною буде завжди. Ну, Україна не є така велика країна, де, де, на переїзди, де переїзди займають дуже багато часу і багато грошей. От, і тому я можу тут відіграти виставу, і, наприклад, і зранку бути в Києві. Я читаю, пропускати це не можна, просто і, і інша справа, як ти це сприймаєш і чи ти з цим справляєшся, з цією критикою. Я з цим справляюсь, слава Богу, це мені додає якогось драйву, якоїсь мотивації шаленої. І бачу свою роботу, аналізую і роблю якісь висновки на, і, на майбутнє. Це нормально, це завжди воно буде, завжди буде критика. І головне, щоб була конструктивна, чого мені трошки не вистачає. Щоб конкретно вказали якісь моменти, от, як би сказати, правильні, неправильні. А просто поливати все одним, то мене не цікавить така критика. В кож... в кожному фільмі є якийсь момент саморозвитку, і це як кожен мій персонаж, кожен образ, це я виношую, народжую. Я так вибірково ставлюсь до, до проєктів, які мені пропонують, і вже є в мої, вже можу собі дозволити, та й раніше дозволяв, тому що я стараюсь вибудовувати кар'єру якось так грамотно. От, і дозволяю собі відмовлятись від якихось проєктів. До Майдану була така ціка, такий цікавий е, нюанс, коли якщо ти хочеш зніматися, тобі потрібно знати і досконало володіти російською мовою. Е, чим я не володів, і, і якщо ти хочеш в, в повному об'ємі якісь мати головні ролі, тоді, то обов'язково потрібно було знати російську мову. Від яких я відмовився, я називати не буду, але це було так. Це було три серіали, повний метр і короткий метр.
Я вважаю, що театр для актора, можливо, це буде якось сказано для театру не, некрасиво, але все ж таки для актора театр – це як тренажерний зал для спортсмена, де він постійно тримається в формі, де він тренується. І, звичайно, в театрі ти також видаєш результат, але кіно – це тільки результативне мистецтво. Тобто все те, що в тебе є, весь багаж, ти там тільки видаєш. А в театрі ти маєш таку можливість проробляти більш детально свої ролі. Всі нормальні актори мріють іти кудись далі і розвиватися, а не бути на одному рівні. Це, е, інших варіантів немає. Ти або йдеш вгору, або йдеш вниз. Може, підемо завтра до твоїх батьків, подамо їм в ноги, розкажемо їм все, вони ж не захочуть ганьби. Було холодно. Було холодно в сцені любові. <laughs> Було надзвичайно холодно взагалі в усіх протягом всього знімального процесу. От, і, і треба було вставати в другій годині ранку, ночі. Я скажу так. Моя жінка психіатр. Але в першу чергу вона жінка. Коли мені потрібно інколи подратувати дружину, то я витягую сценарій. Ну, це було перед зйомками. Я витягую сценарій і перечитую сцену кохання. <laughs> От. Ну, це, я не знаю сказати, важко, не важко. Це частина моєї роботи, і з цим потрібно не те, щоб справлятися, це потрібно робити якісно. Трошки все ж таки дитині бракує мене, але я стараюсь максимум заповнити його і свій, свій вільний час з ним, тому що навіть відлучення на, на якийсь короткий час, на, на годину, я, в мене думки тільки з ним. Я хочу до нього, я, ну, я його... Це щастя. Це е, вже накипіло, тому що е, під'їзд перетворився на громадський туалет. Це нам не підходило. Е, жильців цього дому було небагато. І була з моєї, не тільки з моєї сторони, але це зі сторони і жильців, е, щось зробити, тому що двері вони не зачинялися. Я запропонував двері відреставрувати і поставити домофон. Коли я підійшов в фірму, яка цим займається, вона сказала, якщо б нам взяти на баланс, оці, поставити домофон і взяти на баланс, щоб там якісь наркомани не заходили, нам потрібно поставити металеві двері. Я був проти цього. Я був проти металевих дверей в історичній частині Івано-Франківська, тому ну, це, ну, воно якось Мені не вкладається. А так склалося, що все моє дитинство пройшло в дідусевій майстерні, ну, так як він столяр. Я взявся сам відреставрувати ці двері дерев'яні, які також з тридцять третього року. Дубові двері. То було б дикістю їх поміняти. Цього не потрібно робити. Це все треба просто брати і якось... Взагалі потрібно Івано-Франківськ чистити, вичищати і, і, і підтримувати. Можливо, дуже часто це, про це говорилося. Реклама. Реклама, колір, колір будинків. Фарбувати не в якісь такі от е, яскраві. Ну, я чомусь це не люблю. Мені більше імпонує, як, е, напевно, зафарбований Відень чи Париж. Такі світлі, стримані тони. Цього нам бракує. Лаконічності.